Як отримати відстрочку синам, які здійснюють постійний догляд за своїми батьками? Тож, детальніше про пункт дев'ятий після змін. Як і раніше, наші батьки, які потребують постійного догляду, тобто ця примітка у нас міститься або позаду в довідці МСЕК, або все-таки в більшості це висновок лікарсько-консультативної комісії. Що далі з цим робити? Нагадую, після змін нам не потрібно доводити, що є інші доглядачі, тобто що у вашої матері, яка потребує догляду, чи є чоловік, чи є інші діти, і чи можуть вони виступати в ролі доглядача. Це все не потрібно. Але для того, щоб зайти до Т Ц К і підтвердити, що ви спільно проживаєте і здійснюєте постійний догляд за матір'ю, вам обов'язково треба надати або довідку рішення про отримання компенсації через управління соцзахисту, або отримати акт про встановлення постійного догляду. Внаслідок змін зараз це буде робитися через комісії, які утворені при селищних, сільських, міських радах. Туди ви будете заходити, подавати заяву, вони будуть розглядати її, здійснювати вихід, констатувати той фактор, що ви здійснюєте постійний догляд, видавати вам акт, до прикладу, фактичного догляду, або якщо ви по доходам дійсно проходите і у вас є довідка з управління соцзахисту, ви це все спільно залучаєте, подаєте в Т Ц К і досягаєте позитивного результату.